Доброго дня! Розглянемо сьогодні зміни, що відбулись за пакетом номер три хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах. Відповідний лист роз'яснення, посилання на який ви знайдете в описі до даного відео, було зареєстровано Національною службою здоров'я України двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зміни в роботі за пакетом номер три стосуються запровадження нових правил обліку чисельних операцій. Відповідно до тексту листа, при виконанні пацієнту з травматичним ушкодженням або декількома травматичними ушкодженнями кількох хірургічних операцій, які проводились в операційній під загальним або регіональним знеболенням, рекомендовано створювати на кожне хірургічне втручання окремий електронно-медичний запис «Процедура» в межах взаємодії з типом «Виписка зі стаціонару». Звертаємо вашу увагу, що дані зміни насамперед стосуються пролікованих випадків, які характеризують надання медичної допомоги пацієнтам з ушкодженнями та потенційно можуть бути віднесені до діагностично споріднених груп двадцять першої, двадцять другої та двадцять четвертої О Д К. Крім цього, в електронно-медичному записі процедура слід обов'язково зазначати дату проведення хірургічного втручання, яка буде відповідати фактичній даті та часу проведення оперативного втручання до пацієнта, код інтервенції за національним класифікатором медичних інтервенцій, також вказувати сторону втручання. В текстовому полі процедури в разі наявності відповідної ознаки прописати ліва рука чи права нога. Статус процедури, наприклад, процедура проведена успішно. Пропоную перейти до системи МедЕйр та розглянути безпосередньо на прикладі, як коректно заповнювати електронно-медичний запис процедура згідно нових вимог. Отже, перейдемо в електронно-медичну карту пацієнта. Його попередньо було госпіталізовано, створено для нього стаціонарну карту, також відкрито епізод медичної допомоги, створено взаємодію з типом виписки пацієнта, що вибув зі стаціонару. Крім цього, зафіксовано діагнози, це пацієнт з множинними ушкодженнями, включаючи внутрішньомозкові гематоми, забій грудної клітки, перелом грудини, множинні відкриті рани, переломи стегнової кістки та опіки. Серед послуг було зафіксовані основні інструментальні та лабораторні дослідження, і перейдемо до заповнення саме хірургічних процедур. Для цього ми можемо повернутися в блок дії, натиснути кнопку «Створити» та додати коди відповідних хірургічних втручань. Отже, пацієнту було проведено видалення внутрішньочерепної гематоми. В полі «Текст» ми можемо додати опис проведеного хірургічного втручання, зберегти до шаблону та використовувати наступного разу. Оскільки дане хірургічне втручання проводилось під загальною анестезією, будемо додавати код відповідного знеболення.
Крім цього, пацієнту була проведена відкрита репозиція перелому стегнової кістки. Також можемо додати опис проведеної хірургічної процедури та зафіксуємо код відповідного знеболення. Далі перейдемо до блоку процедури та будемо коригувати деякі поля в картці процедури по хірургічних послугах. Почнемо з процедури видалення внутрішньочерепної гематоми. Відкриваємо дану процедуру. Отже, в картці процедури ми можемо редагувати терміновість, планова чи ургентна. Далі ми вкажемо фактичну дату та час надання послуги. Результат процедури заповнюється автоматично, опис ми додали, додаткової інформації в полі «Примітка» зазначати не потрібно. Тиснемо «Зберегти та закрити». Далі перейдемо до процедури «Відкрита репозиція перелому». Відкриваємо процедуру. Отже, в картці процедури ми також можемо редагувати поле «Терміновість», що процедура була проведена як планова чи ургентна, вказати дату та час фактичного надання хірургічного втручання. Далі результат процедура проведена успішно заповнюється автоматично. Опис ми додали при створенні цієї процедури. І в примітках ми маємо зафіксувати ознаку права чи ліва кінцівка. Пропишемо текстом. Додамо до шаблону для того, щоб можна було використовувати в майбутньому. Відповідно, ми відредагували поля згідно нових вимог. Ми вказали фактичний час проведення хірургічного втручання, вказали результат, що процедура проведена успішно, і в примітках вказали ознаку, відповідно, права чи ліва кінцівка. Тиснемо «Зберегти та закрити». Отже, сьогодні ми розглянули з вами основні зміни, що відбулись в правилах обліку хірургічних втручань для пацієнтів з травматичним ушкодженням. Дякую за увагу!